Відео з презентації цієї машини викликало просто фурор, величезна кількість коментарів. Двигун не такий, коробка не така, мільйон запитань. Сьогодні будемо у всьому розбиратись, тому що нарешті на каналі Kruc Auto новий Renault Duster. Чи дійсно раніше було краще і для кого він тепер? Всім привіт, з вами канал Kruc Auto. Полетіли, поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Почнемо з того, що я точно шарю за зелені реношки, тому що моя перша машина – це був зелененький Renault Megane два. І ви знаєте, Renault всі, починаючи з другого Мегана, якось так поступово еволюціонували, дуже плавненько, не суттєво змінюючись в дизайні. Але прийшов Duster. Його стиль абсолютно не європейський, як на мене. Він мені нагадує таку собі суміш і джипа, і нового Хаммера, і багатьох якихось інших автомобілів, і це все взагалі не схоже на теперішню концепцію Renault. Для мене попереднє покоління Дастера мало такий досить невиразний дизайн, і ми знаємо, що Duster створювався, в принципі, як автомобіль з готових уже деталей, і для того, щоб він був максимально дешевий в обслуговуванні. Над новим Дастером попрацювали набагато більше. Я так розумію, що все ж таки його розробкою займалася підрозділ Dacia, а не Renault. Тому маємо ось таку передню концепцію грубу, з прямими кутами, дуже крутий капот, який зразу говорить нам про те, що Duster для бездоріжжя, тому що так як це було і в джі ікс, так як це було і в Прадіку, у нас центральна частина із заглибиною, для того, щоб ми краще могли орієнтуватися по кутах нашого автомобіля. Дуже круто те, що Renault проявило величезну увагу до деталей. Дуже красиво виглядає новий логотип у форматі просто напису і красивенна передня оптика з ось такими новими фірмовими ігреками, які насправді проглядаються концептуально по всьому автомобілю. По довжині Duster буквально на пару сантиметрів відрізняється від попереднього покоління, чотири триста п'ятдесят чотири його довжина, що супер круто, у нас надзвичайно короткий передній і задній звіс, тому круті кути заїзду і виїзду. Саме тому ми сьогодні опинились на ось такій локації на Offroad Brothers для того, щоб трошки показати вам можливості цього автомобіля. Але, як ви знаєте, часто буває з машинами, все впирається в якийсь один технічний аспект. І наша проблема в цьому автомобілі – це звичайна зимова гума, яка на ось такому болотяному покритті просто забилась, і ми зараз наче на лисих. Але я думаю, що це питання ми якось вирішимо, а поки що розкажу вам про задню частину. І як бачите, задня оптика теж ігреки, ці самі ігреки ви можете побачити і на дисках, і в салоні, але загалом зад Дастера мені не дуже подобається, тому що якщо попереду дуже багато деталей, акцентів, все круто продумано, то зад Максимально мінімалістичний. Навіть напис Duster зробили просто наклейкою, а не традиційними пластиковими літерками, як ми до цього звикли. Але тим не менше, можливо, це і правильне рішення для того, щоб уже глобально не перевантажувати автомобіль. Там добавили, там відняли, і все виходить загалом окей. Класний задній нефарбований чорний бампер. Бачите, що у нас є парктроніки, автомобіль у нас в топовій комплектації, тому виглядає саме так. І красивий зелений колір. Насправді, цей зелений колір мені найбільше припав до душі, тому що він пасує на природі цій машині. І, звичайно, що спогади про мій зелений Меган теж мене не покидають. А якщо у вас поки старе авто і ви не можете собі купити новий Duster, то пораджу вам присадку B два Oil Treatment від Bardahl, яка покращує характеристики мастила, зменшує тертя, зменшує шум двигуна, відновлює компресію. Одним словом, робить так, щоб двигун вашого автомобіля прожив набагато довше. І ви знаєте, що з промокодом КРУК на офіційному сайті Bardahl ви отримаєте ще й знижку десять відсотків абсолютно на всю продукцію. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. І ви пам'ятаєте моє правило: для своїх автомобілів тільки найкращу хімію. Ну все, залишилась фігня, просто звідси виїхати. І поки ми перебираємося на іншу локацію, розкажу вам трошечки технічного аспекту нового Дастера. Дастер поміняв платформу і насправді відчувається абсолютно по-іншому. Попередній Дастер для мене це була така максимально некерована машина. Він був досить м'який, на ньому було комфортно пересуватись по бездоріжжю, але тільки ти виїжджав на трасу, по-перше, страшно їхати швидше, ніж сто десять. Я знаю, що обов'язково знайдуться люди в коментарях, які напишуть, та я їздив і сто вісімдесят, і двісті тридцять, і бехи обганяв, але це некомфортно і хотілося їхати тільки прямо, тому що здавалось, що кожен поворот керма ризикує е, вивести тебе просто з дороги кудись на узбіччя. Новий Дастер впевненіше тримається на дорозі. По факту тут попереду Макферсон, позаду багатоважільна підвіска, тому що у нас повний привід, все абсолютно логічно. Вона краще тримається дороги, вона краще тримається в поворотах. Звичайно, не ідеально. Звичайно, це все ж таки цивільний автомобіль, а не спортивний. Але скажу так, я їхав на ньому вище дозволеної швидкості в деяких ділянках дороги. І ну прям кайфово. Я прям навіть не боявся перелаштуватися з ряду в ряд при потребі і розумів, що е, якщо ви, наприклад, в майбутньому поїдете на цьому автомобілі там за кордон, на якісь автобани, ви точно отримаєте кайф. Е, що стосується електронних асистентів, то в машині доступні, звичайно, і круїз-контроль, і датчики мертвих зон, але це все тому, що у нас не базова комплектація.
А тепер змінили локацію на піщану для того, щоб вам трошки розповісти про позашляхові можливості. Ми розуміємо, що у Дастера офігенна геометрія, але для того, щоб вам було легше долати перешкоди, у нас є шайба для перемикання режимів їзди, є у нас еко, є у нас звичайний автоматичний режим, є режим для снігу, болота і режим оффроад, коли у нас включається повністю постійний повний привід і навіть загорається напис «Лок». Як це все виглядає в роботі, зараз побачите. Коротше, насправді дуже вайбова машина, що саме круто, ти можеш їздити по бездоріжжю спокійно, вона абсолютно вивозить і якісь геометричні перешкоди, і пісок, і болото. Дуже б цікаво було поставити сюди якусь грязьову резину, покататись, впевнений, це було б топчик. І якщо хочеш трошки похуліганити, як ми сьогодні, можна поганяти, попіднімати піску. Ну, реально кайф. Для мене це, по факту, якщо взяти бюджетний сегмент кросоверів, це єдиний автомобіль, який може подарувати такі емоції, і єдиний, який по факту може забратися на таке бездоріжжя. Тому що якщо взяти конкурентів, умовна Vitara, S-Cross, які постійно згадують у відео про Duster, вони на це все не здатні. Це суто міські автомобілі. Suzuki Jimny, ну Jimny – це тупо нішева машина, яка, давайте чесно, нікому не потрібна. А Duster по факту топ. Я б навіть сказав, Duster топ. Коли ви сідаєте в Duster, ви не очікуєте побачити тут дорогу шкіра напа, красиві строчки. Тут все має бути просто, типу, утилітарно. Новий Duster сильно змінився. Він став сучаснішим. Тут продовжується концепція з ігреками навіть на дефлекторах для пасажирів. Виглядає круто, виглядає ефектно, виглядає брутально. Навіть цей напис Duster, який в більшості автомобілів я б захейтив, тут він прямо в тему. Посадка зручна, хочеться сидіти досить прямо, але сидіння комфортне, хоча б без особливих якихось наворотів і навіть без електрорегулювань. В мене виникли питання до керма, тому що зазвичай, коли зрізають низ і верх, у нас виходить кермо маленького діаметру. В Renault вчинили інакше. Вони спочатку зрізали кермо, а потім витягнули його. Через це воно якоїсь трошки дивної форми, і до нього треба звикнути, але це був вимушений крок через те, що це не Peugeot, і тут немає системи iCockpit з маленьким дисплеєм, який піднятий е, високо до лобового скла. Тут звичайна величезна цифрова панель приладів, яку інакше просто фізично не побачиш. Хоча з точки зору ергономіки насправді досить непогано. Єдине, що кнопки розташовані так, що на бездоріжжі, коли різко повертаєш кермо, натискаєш якісь налаштування, але така проблема буває у багатьох автомобілів.
І момент номер два – це те, що кнопки на кермі у нас не зовсім традиційні для більшості автомобілів, тому що немає керування мультимедійною системою, вона винесена, як зазвичай у Renault, окремим ось тут підкермовим таким важелем. І я не розумію чому, але Renault вирішили, що дуже зручно буде перемикати треки крутілкою. Ну, незрозуміле для мене рішення. Сидіння з цікавого дуже матеріалу, якась синтетична шкіра. Мені здається, що такий матеріал, який взяв мокру тряпку, протер і забув, що там якісь були плямки. Центральна консоль виконана теж дуже прикольно, ніяких оцих глянцевих панелей, нічого, вставки з сріблястого пластику. Є у нас уже згаданий у цьому відео джойстик для вибору режимів. Звичайно, ручка перемикання передач, є безпровідна зарядка, бо у нас топова комплектація, і ще додаткова поличка. І як ви могли звернути увагу, у нас тут ще на панелі приладів є, до прикладу, отаке кріплення для телефона і ось такий підстаканник. Це така собі нова, я б назвав, схема допомоги власнику автомобіля Renault. Дуже багато розкидано по всьому автомобілю ось таких невеликих точечок, як тут на панелі, на які і кріпляться ось такі додаткові гаджети. Як на мене, супер прикольна штука, якої дуже не вистачає у багатьох автомобілів загалом. Слухайте, що приємно здивувало в салоні Дастера, це електронне оснащення. У нас величезна цифрова панель приладів з дуже крутою графікою, є можливість поперемикати режими візуалізації. Все просто, зрозуміло, при цьому неочікувано класно, як для бюджетного автомобіля. Дисплей мультимедійної системи однозначно краще, ніж був у Дастерів до цього. Дуже класно продуманий і графічно. Є у нас знизу панель, яка стаціонарна, вона не змінюється, це керування клімат-контролем, підігріви сидінь і підігрів керма, які доступні, до речі, у топовій комплектації. Взагалі дуже крута візуалізація, все кольорове. Мені подобається набагато більше, чим, допустимо, у тої самої Toyota. Єдине, що не дуже мені імпонує, це якість камер триста шістдесят, ну реально могло б виглядати на порядок краще. Ну і дуже цікаве рішення, якого я не бачив у інших автомобілів, це те, що у нас є кнопки для вимкнення мультимедіа, для регулювання гучності ось тут зверху на екрані. Ну, це вже щось більше якийсь дід стайл, але окей, хай буде так. Ну що, задній ряд по факту класичний дастерівський, досить пряма спинка, небагато місця для ніг для заднього пасажира, мій зріст метр дев'яносто і я впираюсь в сидіння. Але по факту їхати на якусь не дуже велику дистанцію я б тут зміг. Немає підлокітника по центру, немає дефлекторів для задніх пасажирів, ну, одним словом, тотальний мінімалізм, але зручний підлокітник хоча б на дверях. Є можливість покласти сюди телефон, він тут обов'язково впаде і впаде на невисокий центральний тунель, хоча у нас машина з повним приводом, за що однозначно лайк.
Багажник вам, чесно, навіть показувати не буду. Він абсолютно звичайний, об'ємом чотириста одинадцять літрів. Так, там так само є точечки для кріплення лампи, для кріплення там підстаканника і так далі. Ну, по факту, середньостатистичний і звичних розмірів для Дастера, але ще слід пам'ятати, що він буде відрізнятися по об'єму залежно від комплектації вашого автомобіля. Коли я взяв цю машину, мені одразу треба було проїхати просто через весь Київ, і тут, звичайно, відчулась механічна коробка передач. Дуже багато претензій взагалі і в журналістів, і в блогерів з приводу дуже коротких передач. Е, не знаю, я всі Renault, які там тестував і просто на яких їздив, ну, у них одна і та сама історія. У мене на Мегані була механічна п'ятиступка, і там ну, шостої передачі категорично не вистачало, тому що вона наче непогана була по динаміці, але ти їдеш сто десять і обороти вже десь там е, вище, м'яко кажучи, очікуваного. Тут що ми маємо? Ми маємо реально чотири суперкоротких передач, п'ята трішки довша і шоста прям довжелезна. Але це дає можливість пересуватись на високій швидкості е, при якихось адекватних обертах. Загалом по е, оглядовості, по ось цих таких суб'єктивних параметрах, мені здається, що все круто. Е, мені подобається, що в Дастері доволі непогана шумоізоляція. Я не буду називати це вищим класом і кращою за всі автомобілі, які були останніми, але дійсно непогано. Особливо е, відчувається, що попрацювали над е, шумоізоляцією двигуна, його чути на високих обертах. До речі, звук дуже неочікувано приємний від об'єму один і два десятих літра, але прямо кайф. По місту суперово пересуватися, але та, ти відчуваєш, коли тобі потрібно в трафіку часто змінювати швидкість, ось це постійне перемикання передач, ти такий, ну де моя любима якась автоматична айсіновська коробка, як, допустим, в тих самих автомобілях Stellantis. Але загалом вайб приємний. Почнемо з того, що, я думаю, ваговоди багатьох машин навіть за бюджет сорок тисяч підзавалились від двох газових упорів, а під капотом ховається причина основного хейту навколо Дастера – силові установки. В Україні Дастер більше недоступний з улюбленим дизелем і при цьому в повнопривідній варіації. Хочете повний привід, будете кататись на ось цьому гібридному варіанті, в основі якого бензиновий один і два і, відповідно, стартер-генератор. Це дає нам можливість збільшувати крутний момент трьохциліндрового бензинового двигуна, за рахунок чого, в принципі, його вистачає для легкого офроуду і для закривання базових задач, але питання у надійності. Не тільки, насправді, в надійності, я не правий. Тому що Більшість людей е, керуються аргументом стосовно дизеля і повного приводу, що ця машина була популярна серед аграріїв, фермерів, як робоча конячка, і в цих людей завжди дуже багато солярки, тому що у них є комбайни, трактори, і навіщо мені тоді машина на бензині, якщо у мене тоннами купується оптом солярка. Плюс ка дев'ять ка дизель максимально надійний. Він може відкатати двісті, двісті п'ятдесят і триста тисяч кілометрів на поганому пальному і в будь-яких умовах. Тепер хочете кататися на ка дев'ять ка, вибираєте тільки середню або базову комплектацію лише на передньому приводі. Третій варіант, який, як на мене, взагалі не зрозумілий і не особливо потрібний для Дастера, це бензиновий один і три мотор, турбомотор, який по факту, наче ні в тин, ні в ворота. Ну, вже купуєш собі машину для міста, купуєш собі ось такий варіант в гібриді, купуєш машину як робочу конячку і досить переднього приводу береш дизель. Але він є, він уже відомий із автомобілів інших концернів, тому, в принципі, непогано себе зарекомендував в Європі. Настав час виміряти розгін від нуля до сотні, хоча не знаю, чи ми виміряємо розгін, чи дізнаємось, наскільки швидко вміє працювати моя права рука і ліва нога, але згадую все, що мене вчив мій Renault Megane, вмикаю першу передачу, ніяких додаткових плюшок, спортрежимів, нічого нема. Поїхали, по... дізнаємось, на що здатен цей гібрид. Ну, насправді, на старті досить непогано. Друга передача з таким досить сильним ривком. І думаю, на третій ми дійдемо до сотки. дев'яносто чотири, дев'яносто сім, сто. Злегка обігнав нас Фінік, а що ми бачимо на результатах? дванадцять і шість. Ну, я розумію, що могло би бути краще, але паспортні дані одинадцять секунд. Ну, мрійте про одинадцять, але думаю, що ви їх тут ніколи не побачите. І надважливе питання, яка витрата у гібридного Дастера. Поки я їздив просто спокійно по місту, не гоцав по бездоріжжю, е, сам із Максом, е, в мене виходила витрата вісім літрів на сотню. Це досить високий показник, як для гібридного автомобіля. Хотілося б менше, тому що виникає питання. Все ж таки ка дев'ять ка був би, напевно, навіть економічнішим. А тепер давайте відверто. Жив був собі Дастер, максимально уніфікований з точки зору запчастин, обслуговування сервісу, проста робоча конячка. З'являється нове покоління, яке, здається, повернуло трошки в іншому напрямку на перехресті і вирішило розвиватись в сторону міського автомобіля, міського транспорту, але спіткнулось. Спіткнулось об механічну коробку передач, спіткнулось об гібрид, який є не супер економічним, хотілося б все ж таки бачити менші цифри, але Виглядає він фантастично і виглядає він так, наче хоче залучити набагато молодшу аудиторію і стати замість робочої конячки ось тим автомобілем для активного відпочинку, при цьому в адекватному, я б навіть сказав, бюджетному сегменті, на відміну від умовних Subaru, про які ми вже розповідали і раніше в цьому відео, і в, на каналі Крук Авто загалом. Мені дуже подобається, як він, в принципі, вписується у міську метушню. Його дизайн, його фотогенічність, ну прям машина, яка приносить задоволення візуально. І якщо постаратися, то є вже навіть дуже багато крутих тюнінг-проєктів. Я думаю, ми додамо тут кадри, як ці машини ще доопрацьовують. Ну, реально одне задоволення. Можна вічно дивитися на цей дастер на пісочку, дуже красиво він виглядає. Давайте ж поговоримо, скільки він коштує, тому що тут, скажімо, основний акцент цього автомобіля. В Україні він доступний у нас в трьох комплектаціях, які називаються Authentic, Evolution і Techno. Стартує ця машина з цифри у вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень і топова комплектація, як у нас, мільйон десять тисяч гривень. Це супер, насправді, низька вартість, тому одразу відпадає дуже багато питань, які е, часто чомусь е, ставлять люди. Е, чому там пластик грубий, чому те, чому се. Ціна. Ви отримуєте ліквідну машину, е, ну, по крайній мірі, у випадку з дизелем в ка дев'ять ка. Е, ви отримуєте хорошу комплектацію, насправді, навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік ви отримуєте стиль. Ну, єдине, що ви не отримуєте, це нормальної автоматичної коробки передач, але, ну, на жаль, так уже з цим і будемо жити. Я вважаю, що машина коштує своїх грошей. Можливо, в деякі моменти, ось тут на бездоріжжі і на Offroad Brothers на болоті, я розумію, що вона варта навіть трошки більшого. Ну, тепер давайте відверто. Можна довго розповідати там про двигуни, коробки. Моя думка. Звичайно, що величезна частина аудиторія Дастера відсіється через відсутність зв'язки ка дев'ять ка і повного приводу. Це якби нормально і логічно, але варто пам'ятати, що все ж таки компанії ставлять перед собою якісь цілі, і зрозумілим виходить той факт, що ну, в Renault, значить, щось задумали, значить, вони розуміли, чому так. Можливо, нас чекає попереду якийсь рестайлінг, де з'являться якісь нові компонування і нові варіації, які задовольнять ширшу аудиторію, але зрештою, я вважаю цей автомобіль класним. Можливо, все ж таки він от на цьому перехресті, про яке я згадував, трішки підзавис, тому що Дайте мені автоматичну коробку передач, і я розумію, що величезна кількість молодої, активної аудиторії обере це авто. А зараз ми впремо, ну не ми, а Renault просто впреться в той факт, що багато людей вже фізично не вміють їздити на механіці. Вони вже навіть на посвідчення водія йдуть здавати одразу на автомат, і ніхто не знає, як з цією ручкою працювати, а тим більше, як виїжджати з нею на бездоріжжя, як там правильно що робити. Ну, якось так. Загалом, післясмак від автомобіля приємний, але для нової школи автомобілістів машина буде ще незрозумілою, а для старої школи уже незрозумілою. Ну що, давайте фіналитись. Подобається вам чи не подобається, але ми маємо повний привід лише на гібридному варіанті і такі сучасні модні тенденції. Ми розуміємо, що таких двигунів, як К дев'ять К, ставатиме в принципі все менше і менше, і ми поступово переходитимемо на гібриди і електрику. До речі, якщо цікаво подивитись на цю тему відео, можете перейти за посиланням, яке я залишу зверху. А зараз хочу вам сказати, що Duster насправді справив фантастичні враження. Це прекрасний автомобіль, і я розумію, що якби я зараз хотів купити машину суто під якийсь оффроад і для задоволення, при цьому за невеликий бюджет, ця машина просто топчик. Дякую вам, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Я забув.